Привіт, друзі! Мене звати Наталія Розпутня, і я працюю в Київському державному будинку художньої та технічної творчості на посаді керівника гуртка «Відеошкола "ArtCinema". Сьогодні я хочу, щоб ми разом з вами спробували створити пластилінову анімацію. Вам знадобиться невеличке приладдя. Вам знадобиться два фона. Це може бути або один фон, це може бути кольоровий папір, кольоровий картон, листки фетра або листки фоамірана, або якась кольорова тканина, яку ви цей фон закріпите на якусь підставку. У мене все просто. Будь ласка, така імпровізована студія в мене. У мене є папка для паперів, яка обперта об книги. І є два листка. Листок зеленого фетру і лист блакитного фоамірану. Фоаміран мені більше подобається, ніж фетр, тим, що він цупкий і стоїть гарно. От ми його обпираємо просто об нашу папочку для паперів, і він стоїть собі нормально. Ви можете взяти кольоровий картон, він теж буде гарно стояти. А фетр ми ставимо на низ, на нижню частину нашого екранчика для того, щоб ми робимо таку імітовану травичку, зелений колір. Да? Штатив для телефона. У мене він такого плану, куплений в магазині. Якщо ж у вас немає штатива для телефона, я вам підкажу лайфхак. Ви можете взяти два яйця від кіндера. Два яєчка від кіндера. І відірвати, бачите, там є таке углублення, в кожному яєчку від кіндера взяти більшу частинку, більшу. І відірвати оцю серединку. Ось таким чином вийшли у нас дві такі частинки, бачите? Якщо ми їх поставимо, ось такий у нас вийшов імпровізований штатив. Ми також можемо його ставити в телефончик і знімати. На що треба звернути вашу увагу? Коли ми знімаємо стоп-моушен, важливо запам'ятати три речі. В кадрі не має бути ваших рук, коли ви знімаєте. Фон і телефон мають бути нерухомими, не мають рухатися. Тому що коли фон і телефон рухаються, буде в мультфільмі трішки неякісна картинка. Ще потрібно зауважити, що ми з вами вже говорили сьогодні, що стоп-моушен – це набір фотографій. Да? Ми їх збираємо в одну стрічечку, і у нас виходить якийсь відеоряд. Як ви думаєте, скільки в одній секунді має бути фотографій? Задумались? Давайте я вам підкажу. В професійних мультфільмах в одній секунді збирають від 24 до 60 фотографій. Це пов'язано з тим, що наше око плавно сприймає інформацію, коли кадри рухаються із швидкістю 24 кадри в секунду. Тобто в одній секунді відео в мультфільмі, наприклад, Рапунцель або Шрек, є 24 картинки, які змінюються. Ми сьогодні так багато робити не будемо, тому що це займає дуже багато часу. Я вам просто покажу принцип роботи, а ви вже, якщо захочете, вдома зможете робити свої мультфільми. Або приходити до нас на гурток, відеошколу і теж робити з нашими гуртківцями такі круті, цікаві мультики. Тож, для того, щоб зробити мультфільм, який комфортно дивитися людському оку, можна помістити в одну секунду 8 кадрів, 8 фотографій. Тобто 8 фотографій в одній секунді, в принципі, непогано виглядають. Що ж, подивимось, як це відбувається? Я завчасно заготовила з пластиліна таку квіточку. Так як скоро Валентина, то квіточка буде у нас у вигляді сердечка. Ось ми її помістили в кадр і робимо декілька фотографій. Спочатку квіточка ціла, і з кожним кадром ми її рухаємо. Тобто змінюємо її, але зміни робимо начебто в зворотню сторону, навпаки. Тобто спочатку вона в нас була відкрита, а тепер потихеньку я її буду закривати, і серденько те, що у нас Валентинка квіточка, буду зменшувати, відриваючи шматочки пластиліну. Ось таким чином ми кожен раз поправляємо пластилін і робимо обережний знімок. Слідкуйте за тим, щоб ваш фон не рухався.
Далі нам в Play Market потрібно скачати програму VideoGuru, або VideoMaker вона ще називається. Ми відкриваємо цю програму, натискаємо кнопочку «Новий», обираємо фото і всі наші фотографії, які тільки що ми знімали, додаємо в наш проєкт. Обираємо їх. Коли всі обрали, натискаємо на червону стрілочку. Вони всі з'явились у нас на часовій стрічці таймлайн. І ось кожна фотографія у нас має продовження 4 секунди, ви бачите. Нам потрібно обов'язково скоротити дані фотографії, зробити їх коротшими, для того, щоб дивитись мультик було динамічно. Для цього ми на одну фотографію натискаємо пальчик, і коли з'являються стрілочки, ви їх бачите характерні на відео зараз, починаємо, тягнемо за одну із стрілочок, і я робила кожну фотографію по тривалості 7 сотих секунди. Тобто, в мене десь 10, 9 фотографій буде в одній секундочці, щоб глазіку нашому було приємно дивитися. Таким чином ми скорочуємо всі фотографії, які є у нас на часовій стрічці. Коли ми всі фотографії скоротили, ви бачите, наш мультфільм став динамічнішим, але квіточка наша наче закривається. Ми натискаємо на кнопочку «Зберегти». Тут треба буде подивитися рекламу і зберігаємо наше відео. Потім натискаємо знов «Новий проєкт», обираємо вже наше готове відео і натискаємо на кнопку «Назад». І наше відео перевертається, тобто ззаду наперед перетворюється. І тепер дивіться, що у нас відбувається. У нас наша квіточка серденько розпускається і стає дуже красивою. Таким чином ми зробили з вами мультфільм. Тепер подивимось, що з цього вийшло. Ось такий мультик. А якщо ви хочете, щоб ваша дитина навчилася створювати мультфільми і відео, приводьте її на мій гурток.